А тепер не про рейтинги, а власне про інших кандидатів, про яких ви згадували. Ви безумовно знаєте про візит кандидата у президенти Бойка до Москви, його перемовини економічні із прем'єр-міністром країни-агресора. Як, власне, ви розцінюєте ось цей візит і чи допустимі такі переговори, на вашу думку, кандидату у президенти?
Ну, на мій погляд, це ця зустріч за межею добра і зла. Під час війни, після тринадцяти тисяч убитих, політики з України зустрічаються з керівником уряду країни, яка напала на нас. Це аморально, це неприпустимо і водночас це символічно, бо Бойко показав свою справжню проросійську сутність. На цьому фоні маю сказати, і після його заяв, що Бойко готовий до об'єднання з Тимошенко. Якщо Юлія Тимошенко не засудить цієї зустрічі, значить вона прихильно ставиться не лише до об'єднання, що б там не говорив Сергій Соболєв, але й до махрового проросійського спрямування Бойка. Я хочу нагадати, що Медведчук, який сидів по праву руку від Юрія Бойка, так само у дві тисячі дев'ятому році, коли йшлося про утворення широкої коаліції, маячив за спиною у Юлії Тимошенко, тому що вже значно пізніше, через два роки, з інтерв'ю Леоніда Кравчука газети «День» ми дізналися з величезним подивом, що в дві тисячі дев'ятому році Віктор Медведчук писав проект Конституції для Юлії Тимошенко. Тоді ми, депутати блоку Юлії Тимошенко, навіть не підозрювали, що кум Путіна може бути настільки близько до нашої політичної сили. Тому, власне, я очікую, що засудить цю зустріч Юлія Тимошенко, якщо вона справді за Україну. І я вважаю, що це неможливо, щоб Росія настільки втручалася у вибори в Україні, щоб зустрічалася з кандидатами у президенти. Не кажіть гоп, поки не перескочили.
Дякую.
Він ще не є президентом. І я сподіваюся, що Юрій Бойко ніколи президентом моєї країни не буде.
Зрозуміло, почули вас. Дякую за ваш коментар.